У Житомирі продовжують зводити затишний житловий комплекс «Домашній». Від початку будівництва минуло дев'ять місяців, а у трьох секціях багатоповерхівки вже проводять комунікації, водопостачання, електрику та встановлюють вікна. А от штукатурити стіни почнуть лише після повного їх просихання, аби майбутні мешканці не мали проблем на кшталт цвілих стін та тріщин штукатурки.
На сегодняшний день, значит, ведутся э, работы по подготовке штукатурки, монтаж электрики, идет просыхание стен, тепло солнца, то есть мы входим по полным технологическим параметрам в штукатурку, в отделку. На следующей неделе у нас начнутся уже устройства фасадов. По инженерным сетям у нас нет никаких проблем. Вода уже находится, подключена к дому, прокладывается сейчас система канализации. Через неделю начнется прокладка газопровода. Сзади вас здесь находится котлован. Это двенадцать-тринадцатая секция. На этой неделе мы начинаем бить свайные поля по данному котловану. В течение месяца мы думаем, планируем уже перейти к монолитным конструкциям и кладке по данному объекту. И также у нас дом стоит, значит, который находится сзади меня. Там уже идет кладка третьего этажа.
На будівництві запевняють, використовують лише якісні матеріали, перевірені та ефективні технології, дотримуючись як технологічних, так і будівельних норм. До того ж, в багатоповерхівці йде централізована система димовідводу з котлів, яка є гарантією того, що при відкритті вікон з вулиці майбутні мешканці отримують в квартирі лише чисте повітря.
Здесь нет никакого каркаса, здесь чисто кирпичные стены. Идет дополнительное внешнее утепление. У нас четко, значит, идет централизованное дымоудаление.
Забудовники кажуть, що створюють справді домашній комплекс, адже тут, окрім розвиненої інфраструктури району, передбачено усе необхідне для комфортного життя – магазини, спортивні та ігрові майданчики, салони краси, відділення банку та дитячий центр розвитку.
Вот этих первых пять секций, здесь, значит, полностью жилье. Следующая секция у нас идут э, первый этаж, это магазины, банки, дошкольная подготовка. Все это будет организовано в данных э, секциях.
Основний критерій для нас, як фірми-забудовника, це надійно і якісно, з дотриманням всіх будівельних норм і всіх термінів, графіків зробити для жителів нашого комплексу їхнє житло. Житловий комплекс «Домашній». Ласкаво просимо додому.
Забудовники наголошують, дотримуються запланованих термінів будівництва, тому ввести об'єкт в експлуатацію планують вже цьогоріч наприкінці травня.